Вітаю! Для тих, хто готується до НМТ, пропоную розібрати важливі і цікаві завдання. Числа, вирази, рівняння нерівності я зібрала саме ті задачі, де часто роблять помилки. Працюємо разом, візьміть зошити, ручки, починаємо. Перше завдання стосується теми степень. Дуже часто тут скорочують 22, 11 буде двійка, 7 і 6 віднімають від 7 6, пишуть 1, залишається 2, 4 в п'ятому степені обчислюють і пишуть відповідь. Ні. Властивості степеня зараз згадуємо. До речі, хтось запропонує переписати 22 7 разів, 4 записати 5 разів, 11 6 і потім скорочувати можна. Але якщо у вас тут буде не 7, а 70, не 6, а 69, як то ви будете робити? Питаннячко. Тому згадуємо властивості степеня. До речі, вони всі є в довідкових матеріалах. Згадайте, ми можемо працювати з степенями, якщо в них однакові або основи, або показники. Це властивості, які ми можемо застосовувати. От саме, ну, ще піднесення степеня до степеня. От саме з ними ми зараз будемо працювати. Поїхали. 22, 11, перегляньте, мають щось спільне. Да? Можна 22 записати як 2 помножити на 11. І це все в степені 7. Тепер я бачу, що в мене є 11 основа, є, і є основа 2. Тоді 4 можна записати як 2 в квадраті. Згадуючи табличку степенів, це всі знають. І поки що 11 в шостому степені я просто переписую. Далі. При піднесенні добутку до степеня будемо підносити до цього степеня кожен множник. Тобто це буде 2 в степені 7 помножити на 11 в степені 7. Далі. При піднесенні степеня до степеня показники перемножуємо. Це буде 2 в степені 10. Так здається, що так багато властивостей, але ж їх вивчають ще в 7, 8 класі, потім в 10. Можна запам'ятати. Я все записала, тепер вже бачу, в мене мають однакові основи, 11 степень мої. Тоді я можу основу не змінювати, а показники віднімати. 7 мінус 6 буде 1. Що ми зазвичай робимо? Там, де менший показник, ми просто закреслюємо, скорочуємо. 7 мінус 6 буде одиничка, можна нічого не писати, або записати просто 11 в першому степені. Тепер 2 в сьомому і 2 в десятому також мають однакові основи. Можна скоротити, менший закреслимо, а 10 мінус 7 – це буде показник 3. Тобто 2 в сьомому вже немає, а замість десятки я пишу трійку. В чисельнику залишилася одиниця, в знаменнику 2 в кубі, 2 в кубі – це 8, 11 восьмих. Все залежить від задачі. Якщо тестова і така відповідь вже є, пишемо. Можна ще виділити цілу частину 1,3 восьмих. Так, хто забув, 11 на 8 не ділиться, ділиться 8. 8 на 8 буде 1, 11 мінус 8 остача 3, пишу в чисельнику. Ще бажано пам'ятати переведення в десятковий дріб, це також не завадить. Згадайте, 1 восьма – це 0,125 тисячних. Ну, або ділити можна 3 на 8 стовпчик. 3 восьмих, тоді втричі більше, це буде 0,375 тисячних. Отже, можна записати десятковим дробом 1,375 тисячних. Готово, це відповідь. Да, до речі, хотіла сказати, що зверніть увагу ще на стандартний вигляд числа, на запис числа у вигляді, де а від 1 до 10. На каналі є відео, ви можете подивитися на нього. Дуже це важливо, тому що n – це порядок числа, <laughs> тому що в попередньому році дуже багато було завдань запис числа в стандартному вигляді. Зверніть увагу. Якщо є питання, напишіть, обговоримо. Ідемо далі. Наступна задача стосується теми корень, модуля, тут ще й формули скороченого множення. Сподіваюсь, що всі побачили. 25 – це 5 в квадраті, ну і х у нас в квадраті є, а 10 – це подвоєний добуток 2 на 5 на х. Тоді це саме буде формула 5 мінус х у квадраті, квадрат різниці. Ну, формули, до речі, я думаю, що багато хто бачить, і вони є в довідкових матеріалах. Це квадрат різниці, де починається помилка. От найчастіше отут показник 2 і показник степеня скорочують і записують 5 мінус х. Ні, це неправильно. У нас є така властивість кореня. Корень із виразу в квадраті дорівнює модуль вираза а. Чому? Якщо ви просто напишете 5 мінус х, може так статися, що, наприклад, х у нас буде дорівнювати 6, або просто будь-яке число, яке більше 5, і тоді цей вираз від'ємний, а значення кореня не може бути від'ємним, воно або додатнє, або дорівнює нулю. Тобто, при скороченні, при спрощенні пишіть модуль. 5 мінус х за модулем. Він запобігає помилкам. І ще дивіться, ви можете читати додаткову умову. Якщо х менше 5, оцей вираз у нас буде додатній. І тоді згадайте означення модуля. Ви просто, якщо підмодульний вираз додатній, до речі, або дорівнює нулю, ви просто прибираєте знак модуля і переписуєте 5 мінус х. Але якщо підмодульний вираз від'ємний, замінюєте протилежним значенням. І тоді навпаки буде х мінус 5. Стосовно модуля, це граблі усіх часів. Зверніть увагу, на каналі є класне відео, а ще цілий курс у математички, все про модуль. Вчимося разом. Ідемо далі.
І знову цей модуль, чому я його тут підсунула? Потрібно розв'язати рівняння. Це начебто таке звичайне, ну, дробово-раціональне рівняння, та ще й з модулем. Дуже часто тут роблять за допомогою пропорції або зводять до спільного знаменника. Звичайно, можна дописати ОДЗ, що знаменник той не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює мінус 1 п'ята. Але коли це задача з вибором однієї правильної відповіді, тут буде табличка з запропонованими відповідями. І от може бути таке питання, що вас питають найменший корінь, найменший, ну, може, найбільший корінь або суму коренів. Найчастіше оцей модуль люди просто його прибирають, але тут потрібно розглядати два випадки. Давайте спочатку знайдемо значення 5х плюс 1 за модулем. Я вже показувала, як застосувати пропорцію 5х плюс 1 за модулем дорівнює 4. Так, ану, зрозуміли? Згадайте, це дуже часто застосовується добуток крайніх дорівнює добутку середніх, і я 8 поділила навпіл. Ну, або знаходження це ділене, дільник, частка. Як знайти дільник? Потрібно ділене поділити на частку. Ну, то таке. Так, і далі 5х плюс 1 за модулем дорівнює 4. Отже, тут дві можливості. Може статися так, що 5х плюс 1 дорівнює 4, як і роблять люди, прибирають знак модуля. Але не забуваємо, що ще є 5х плюс 1 дорівнює мінус 4. Рівняння має два розв'язки. 5х дорівнює 4 мінус 1 – 3, отже, х дорівнює 3 п'ятих. Так, і дуже корисно переведення в десятковий дріб. Тут, до речі, можна 3 поділити на 5, або домножити на 2 чисельник і знаменник, тоді в знаменнику буде 10. Отже, 0,6. От тренуйтеся, то що на іспиті це потрібно робити дуже швидко. 5х з другого рівняння дорівнює мінус 4. Це звичайне лінійне рівняння. Переносимо одиничку, мінус 1, мінус 4, мінус 1, це буде мінус 5. І поділили на 5, х дорівнює мінус одиниці. От якби нас питали найменший корінь, це мінус одиниця, найбільший корінь – це 0,6 або 3 п'ятих. Модуль завжди розглядайте два випадки, це дуже важливо. І не плутайте ці властивості, будь ласочка, коли я казала застосування, коли корінь із вираза в квадраті, не забувайте про це. Модуль – то вічні граблі. Ну що, йдемо далі. І ще я хотіла привести приклад такої нерівності. Це звичайна лінійна нерівність, але оцей множник завжди людей вводить в оману.
Можна застосовувати метод інтервалів? Звичайно, можна, але цей множник є звичайне число, константа, і він не містить змінної. Тоді можна просто або поглянути, що цей вираз у нас від'ємний, і прибрати його, але змінивши знак на протилежний, або, ну давайте я краще обчислю, щоб ви побачили, і дроби заодно нагадаю. Зводимо до знаменника 6, додатковий множник у нас сюди йде 2, сюди йде 3. Хто там правило метелика згадує, можливо, 2 мінус 3 буде мінус одиниця, і в знаменнику 6, мінус 1 шоста. І от тепер ми множимо або на мінус 6, або ділимо на мінус 1 шосту, кому як зручно. Ну, я напишу, що ми множимо на мінус 6, щоб уже геть було зрозуміло. І отут увага, оце саме помилка тут стається. При множенні на від'ємне число знак нерівності маємо змінити на протилежний, і це буде менше за 0. Отже, х менше мінус одиниці, і, звичайно, в нерівностях ще не завадить записати відповідь у вигляді інтервала, менше мінус одиниці – це все, що зліва від неї, тобто х належить від мінус нескінченності до мінус одиниці. Але можна було набагато швидше, замінивши одразу цю нерівність нерівністю х плюс 1 менше за 0, враховуючи, що цей множник від'ємний. Хочу ще трошки поговорити. Зверніть, будь ласочка, увагу. От іноді трапляються такі дивні множники, може тут бути, наприклад, логарифм за основою 2 однієї другої, і в дужках х мінус 3 менше рівно за 0. Може тут бути косинус, наприклад, 120 градусів, і в дужках 2х плюс 6 більше рівно за 0. Може бути що завгодно, ну, наприклад, вираз 2 в кубі, а далі навіть квадратний тричлен х квадрат мінус 3х плюс 2 менше за 0. Що важливо, оці всі множники, константи, вони не містять змінної, кожна з них має свій знак. Наприклад, 2 в кубі завжди додатнє, це буде просто 8. Косинус 120 і логарифм за основою 2 однієї другої, логарифм однієї другої за основою 2 від'ємні. І тоді вони впливають на зміну знака в нерівності. Не бійтеся таких нерівностей, все дуже легко. І для тих, хто планує серйозно вивчати математику, дуже запрошую на свою освітню платформу. Можна вивчити кожну тему з алгебри та геометрії 7-11 класу, або приєднатися до курсів підготовки до НМТ, є різні можливості, різні терміни проходження. Також не завадить попрацювати з тестами, їх в нас дуже велика кількість. Є підбірки, цілі пакети і тематичних тестів, і тестів, які є пробними НМТ, симуляції НМТ. Поцікавтеся, будь ласка. Також тести можна проходити за темами, за відповідними класами. Я впевнена в тому, що відео було надзвичайно корисним для вас. Пишіть питання, працюємо разом. До зустрічі!